Усик дебютує у професійному футболі. Житомирське Полісся вийшло до вищої ліги, а Сашко обіцяв зіграти за них. Тайсон Ф'юрі проти Ентоні Джошуа. Циган написав в інстаграмі, що відправив контракт Ей Джею. Сашка Гвоздика підняли в рейтингу дабл ю бі сі, а у крузервейті новий чемпіон. Новини боксу тільки в Тайка Майсона. Я Макс Діденко. Полетіли! Проте минулий вікенд подарував не тільки бої за звання чемпіона світу, але й День Києва. На варті незламної столиці стоїть боксерський голова міста Віталій Кличко, який разом із братом привітав усіх із Днем міста.
Ми любимо наше місто і всі разом робимо столицю сильнішою, гарнішою та європейською.
Ти серце і душа України. З днем народження, Києве! Слава Києву!
Слава Україні!
Упродовж року в крузервейті змінилося вже три з чотирьох чемпіонів світу. Раніше Майріс Брієдіс не втримав свій титул в бою з австралійцем Джеєм Опетаєю, а Ілунга Макабу поступився Баду Джеку. Минулими ж вихідними Лоуренс Околі захищав титул дабл ю бі о проти свого співвітчизника, британця Кріса Біліама Сміта. Один із найбільш ударних бійців крузервейту Околі котирувався фаворитом напередодні цього поєдинку. Букмекери давали коефіцієнт один і три на перемогу чемпіона та три і сім на Сміта. А на ділі все виявилося геть інакше. Головна чеснота Лоуренса – це його правий боковий а-ля Уайлдер. Із тим самим кілометровим замахом, але й з силою відповідною. Нюанс у тому, що для потужного удару чемпіону потрібна довжелезна дистанція, а Сміт її якраз і не дав. Претендент не заткував і не боявся, а навпаки підступав та постійно обрізав противнику простір. У підсумку робота Околі виявилася просто неефективною. Кріс Біліам Сміт нав'язав противнику близький бій та кілька разів яскраво спіймав чемпіона. Упродовж бою Околі тричі присідав на канвас, а ще одного разу отримав зняття балу за те, що тримав суперника. сто дванадцять сто дванадцять, сто шістнадцять сто сім та сто п'ятнадцять сто вісім. Перемога Сміта більшістю суддів. При цьому нічийний результат по односторонньому бою виглядає абсолютно безглуздо. Прикро те, що вже третій вікенд поспіль доводиться згадувати сумнівну роботу суддів. Тайсон Ф'юрі знову вирішив навести шуму. Зрозумівши, що його подорож до Австралії і балачки про бій з кимось з місцевих боксерів викликають сміх, а не ажіотаж, Тайсон перемкнувся на більшу рибу. У своєму інстаграмі циган заявив, що хоче бою з Ентоні Джошуа. Кілька днів тому я надіслав Ентоні Джошуа проєкт контракту на бій у вересні на Уемблі, який хочуть побачити всі, включаючи мене. Згода Ей Джея дозволить дати світу те, що вони хочуть бачити. Цього разу я не збираюся знімати мільйон відео і продовжувати тиснути. Тепер м'яч на вашому боці.
Ну й брехун.
Дід мій брехун.
Я загалом у цій ситуації дивуюся лише одному. У хевівейті наразі є чотири топ-боксери без цигана – Усик, Уайлдер та Джошуа. Тобто всього лиш три боксери, на іменах яких Ф'юрі може хайпувати. Здавалося би, кілька новин по кожному з них і все, але ніт. Циганському королю вдається настільки спритно переставляти фішки, що кожного разу новина про те, що Тайсон когось викликав на бій, провокує інтерес громадськості. Хоча нормальні люди би вже давно перекинулися кількома словами, трохи похайпували та і вийшли би в ринг. Із Ф'юрі так чомусь не працює. У той же час в команді екс-чемпіона світу Деонтея Уайлдера нагадали: Ф'юрі вірити не можна. Усі знають, що всьому, що стосується Ф'юрі, ніколи не слід вірити. На все, що стосується Ф'юрі, просто не можна робити ставки, тому що одного прекрасного дня він б'ється, а наступного дня уже йде на пенсію. Він може бути дуже непередбачуваним. Також вихідні запам'яталися і боксерсько-футбольними подіями. еф ка «Полісся» із Житомира виграли першу лігу України, а їхній власник Геннадій Буткевич відомий як друг Олександра Усика. Сашко прибув на матч Полісся проти ел ен зе, аби особисто привітати команду та президента клубу із перемогою та виходом до української прем'єр-ліги. Боксер подарував власнику клубу чемпіонський пояс дабл ю бі сі, виконаний в українському стилі. І ви такий ремінь уже десь бачили, правда ж? Саме його президент боксерської ради Маурісіо Сулейман вручив Усику восени минулого року під час благодійного вечору у США.
This is you, and may God bless you and always be a success. We wish you the best of luck and thank God.
Але боксерський десант у Житомирі не обмежився тільки лише Усиком. Дружина Сашка Катерина Усик також показала в соцмережах, що на матчі був присутній і Володимир Кличко. А Олександр після гри трохи повчив молодих фанатів.
Манеры, лицо мужчины. Хлопці, якщо не будете соблюдати очередь, це в дальнейшем е, в житті вам е, вилетить. Соблюдайте очередь.
Причому перемога Полісся в першій лізі може подарувати цікавий життєвий виток у кар'єрі боксера. Футболіст раніше дебютував у їхній футболці в товариській грі, а тепер може це зробити ще й на професійному рівні.
Коли Полісся вийде в вищу лігу, я буду грати за Полісся в вищій лігі проти Динамо.
Усик проти Динамо. Я би на це подивився. Заруба з Денисом Поповим того вартує. Гарні новини для екс-чемпіона світу дабл ю бі сі у важкому дивізіоні Олександра Гвоздика. Харків'янин уже провів два бої після відновлення кар'єри, здолавши невідомого Жосуе Обандо і технічно нокаутувавши латвійського міцного горішка Річарда Болотнікса.
W B C високо оцінили повернення Гвоздика та вже розмістили українця на п'яту сходинку свого рейтингу. Чемпіоном, на жаль, залишається Артур Бетербієв. Як на мене, це дуже крутий рейтинговий ривок для Гвоздя, який дозволить вийти Сашку на чемпіонський бій. Можливо, навіть через один бій. У Бетера зараз по плану Калум Сміт, британський технар, який має в кар'єрі лише одну поразку Саулю Альваресу. Звісно, він буде аутсайдером цієї битви. Проте я буду вболівати за Калума. Він достатньо незручний для Бетера і доволі розумний боксер. Без розуму друга Кадирова здолати не вдасться. Гвоздю ж за цей час потрібно провести ще один бій проти довкола топу, на кшталт Ярда, Джошуа Буатсі чи Деназіза. Це надалі дозволить претендувати Сашку на чемпіонський бій. Хіба якщо двом росіянам не вдасться домовитися про об'єднавчий поєдинок, тоді доведеться почекати ще. Один із головних боїв цього року відбудеться уже в липні. Про це розповідаємо в попередньому відео. Залітайте дивитися!